Горе, радість, ми всі йдемо сюди. І тут получаємо те, що хочемо. А я з 95-го року в церкві цій.
Сьогодні церква стала для житомирянки другою домівкою і справою життя. Тільки трудового вчительського стажу у Інни Олексіївни понад 60 років. А церква дає їй пережити біль і радість буднів. І така вона не одна.
Ми хочемо змін, ми хочемо, щоб ми були самостійні, ми хочемо, щоб владика зробив свій внесок у тому, щоб церква розвивалася українська і надалі.
Свято-Михайлівський кафедральний собор в обласному центрі давно став релігійним культурним центром для житомирян. Саме у ньому і відбулось представлення нового правлячого архірея після молебню перед початком доброї справи. Його очолив патріарший намісник митрополит Переяслав Хмельницький і Білоцерківський Єпіфаній. Співслужили керуючий справами Київської патріархії архієпископ Вишгородський Агапіт, попередній керуючий єпархією настоятель Свято-Духівського монастиря архієпископ Ізяслав Карга, єпископ Паїсій, духовенство Житомира та області.
Ми віримо в Бога, ми сповідуємо православні догмати, ми з вами повсякденно чи кожної неділі звершуємо божественну літургію.
У відповідь на офіційне виголошення указу святійшого патріарха Філарета новопризначений преосвященніший єпископ Паїсій виголосив слово, в якому подякував усім за підтримку і теплий прийом, пообіцявши ревно і віддано служити на благо ввіреної йому єпархії.
Безперечно, шлях розпочинати і продовжувати справу до помісності є нелегким. Але коли ми докладаємо зусиль, в нас з Божою допомогою буде ця добра справа.
Новопризначеного єпископа